В тимчасово окупованому Донецьку місцевий мешканець відкрив вогонь просто у супермаркеті. З автомату Калашнікова він почав стріляти по продуктах і товарах. Перелякані люди в паніці розбігалися і ховалися за прилавками. В місцевих пабліках повідомили, що на виклик приїхали поліцейські, які знешкодили чоловіка і вилучили в нього автомат. У російських посадовців чорна смуга в житті. Помер колишній заступник російського міністра оборони Шойгу та вихідець з українського Житомира. Йдеться про Юрія Садовенка. За інформацією російських ЗМІ, він склеїв ласти нібито від серцевого нападу. Ерефія заливає Афганістан скрапленим газом. Експорт в січні-листопаді цього року збільшили майже вдвічі. Про це інформує Reuters. За даними агентства, Москва змушена переорієнтувати поставки пропану та бутану з Європи через війну проти України. Трейдери зазначають, збільшення російських поставок до Афганістану частково відбулося за рахунок падіння постачань з Ірану, який перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки. У російському Уссурійську Приморського краю пролунали вибухи, і це сталося на території військової частини. За даними наших джерел в спецслужбах, гучно було поряд з вісімдесятою Вітебською червонопрапорною бригадою управління. Ці бійці брали активну участь у війні. Вони розстрілювали цивільних на тимчасово окупованих територіях, зокрема дітей. Офіційно ж росіяни не підтверджують прильоти і кажуть, вибухнув зварювальний апарат на місці паркування військової техніки. Однак очевидці події публікують фото та відео з місця інциденту, на яких видно багато поліції, пожежників, ну і співробітників Еф Ес Бе. Гучною була ніч в Волгограді, там пролунало більше двадцяти вибухів. Під ударом, ймовірно, був нафтопереробний завод. Місцеві повідомляють, що Б П Л А летіли на низькій висоті і виклали відео масштабної пожежі. Губернатор підтвердив атаку безпілотників, але стверджує, що інформації про пошкоджені об'єкти немає. Що ж, тривають різдвяно-новорічні свята, і політики долучилися до привітань. І от депутати, зокрема столичні, записали короткі звернення до українців з побажанням тепла, спокою і перемоги. Тому далі кілька таких відео.
З прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Щиро бажаю нам всім зустріти наступний після двадцять шостого, двадцять сьомий рік в мирній Україні. Дякую вам всім за двадцять п'ятий рік. Слава Україні!
Депутат Київради від фракції «Слуга народу» Андрій Вітренко побажав українцям, щоб Різдво наповнило домівки теплом та світлом, а новий рік дві тисячі двадцять шостий наблизив найзаповітніше. Звісна річ, це тривалий і справедливий мир. Також він додав, цитую, «Нехай в кожній оселі буде затишок, у серці віра та надія, ну а поруч найрідніші люди».